Ну, я вважаю, що люди, котрі зробили цей крок, вони, в принципі, красавчики по замовченню, бо ви вже почали керувати своїм життям. Питання від ідеї, від прийняття рішення, що все, от хочу цим займатися, до відкриття і першого клієнта. Скільки часу пройшло?
Ну, більше, ніж півроку.
Півроку.
Ну, проблема
На що ці півроку пішли? От ти тезисно коротенько.
на пошук приміщення.
Пошук саме приміщення.
Але ж ми столкнулися з тим, що приміщення просто так, як в Україні, ти не можеш взяти, поставити підйомник і займатися. Потрібна ліцензія. Все упиралося в цю ліцензію. І знайти приміщення з ліцензією це було, ну, нелегко.
Ми розказуємо дуже детально.
І зараз нелегко.
Ну, тобто, набагато простіше шукати приміщення вже з готовою ліцензією, не брати приміщення, робити ремонт, отримати ліцензію
Звичайно. В них, да, ну от, наприклад, по-нашому, у нас ліцензія ще там якихось 2000-х років.
тут, в цьому приміщенні.
Так, тут на той момент були певні правила, певні умови для відкриття і отримання цієї ліцензії. На сьогоднішній день це вже інші умови.
Тобто ти, якщо купив приміщення,
Тобто, якщо з нуля зараз починати взяти приміщення і подавати заявку на ліцензію, там змінилися норми, і витягнути ці норми дуже важко. Ліцензія – це не якісь такі конкретні, це совокупність всіх, наприклад, повітря, розводка повітря, архітектура підключення, електрика, архітектор підключення, розміщення підйомників, архітектор, це все встановлення.
це погодження.
Це все, да, погоджується в совокупності, коли ти це все виконуєш всі норми, які потрібно.
Угу.
Їх там багато, я все не пам'ятаю. Також техніка безпеки, пожарна безпека, ну, ті ж самі туалети для інвалідів, тобто пандуси, все це все воно в совокупності
А що по бабкам? От так от і занесемо.
по бабкам.
Що по грошам? Скільки коштує купити траспасо? Не знаю, як воно оцінюється, що це взагалі за звір і з чим його їдять? І це хто з вас більше рулить, Аня чи Саша?
Тоді, як ми купляли, це було там майже 3 роки тому, да, то вони коштували ще до доступних цін.
Угу.
Зараз ціни виросли, так як наших багато, і всі хочуть відкривати сервіс, бо це, як вважають вони, саме одне із легших направлень.
Автосервіс.
Ну, вони, ну, так вважають наші, я не знаю, тому що я знаю вже 5 людей, які закрили автосервіс, які відкрили, бо мені в цій сфері крутиться, і я вже знайомлюся з тими людьми, які це відкривали.
Не вірте, не вірте тим, хто каже, що це легко.
Да, ну, то есть, тому це дуже нелегко. Це
Що по бабкам?
двома підйомниками і мінімальним обладнанням десь плюс 100, плюс-мінус 100 тисяч євро.
100 тисяч! Це ж не приміщення власності.
Ні, це я говорю про Валенсію.